А мені, будь ласка, зелений чай.
Ревізору поспішають подати чай, а ревізор поспішає податися на кухню.
Дівчатка, а де ваша кухня?
Повара зараз немає.
Кухаря немає? А що їдять люди?
Де приміщення кухні? Ну, міліція стоїть. Камери, закон України, є якісь. Ну, не.
Не можна, це приватна власність. Не розрішаю. Ну що я?
Ви зараз жартуєте?
Ні.
Дороге керівництво, ця прекрасна дівчина не винувата. Це я і вся Україна зараз йде на кухню цього закладу. Будь ласка, пішли.
Невже ми потрапимо в це загадкове місце?
Дякую вам.
Але тут все зачинено. Наташа.
Бо Сергій і Петро зараз підійдуть.
Добрий вечір, ну я вам двері не відчиню.
Добре, викликаємо міліцію.
Я все прекрасно розумію. З дозволу свого шефа я можу вам тільки відчинити.
Для чого всі ці нам стреси? Що ви там ховаєте?
А що ховається? То, що не порядок, то й ховаємося. Ви зараз засвітите нас, не хочу я малюватися на всю Україну.
У нас зараз зустріч випускників, і ми зараз.
Кухню не показали, але принаймні чесно розказали про ситуацію всередині.
Ми вам кажемо, що да, тут у нас непорядок, ми не хочемо. Я не хочу, щоб нас тут бачили і.
Отже, наш наступний крок, ми будемо просто звертатися до санепідемстанції, яка приїде вже без камер, зможе перевірити цю кухню, так?
Я думаю, що да.
Відсутність чистоти, оборона на вході та необхідність виклику міліції, звісно, достатні аргументи для того, щоб ревізор не рекомендував старий Канів. Дивіться зараз у програмі без перерви на рекламу.
Я ще піцу з горошком ніколи не їла. З таким меню навіть не соромно вийти в люди. Клач. Вам заборонили селити ревізор.
Да, мені подзвонили, вони і сказали, якщо буде передача «Ревізор», нічого нікому цей.
Сторонній вхід заборонено, ну, ревізор не сторонній. У Каневі є піцерія «Браво». Ви, дорогі мешканці цього міста, дуже скаржились мені на сайті нового каналу і на сторінці Facebook. Кажете, тут жахливий сервіс, брудно, а ще тут подають жаб'ячі лапи сумнівної якості. Ходімо на ревізію. З собаками курити, з напоями, з морозивом не можна. Ми до вас повечеряти. Ми будемо знімати, на жаль. Отже, поки офіціант сховався, аби подзвонити директору і сказати про візит ревізора, я вам покажу меню. Піца фірмова «Браво», 112 гривень. 40. Скільки? Піца жаб'ячі лапки, жарені в клярі, ну, смажені, треба було б написати. 95 гривень. Хочу цю піцу. Вибачте, будь ласка, а можете прийняти замовлення в мене? Я вже готова, дякую. Я дуже хочу піцу жаб'ячі лапки у винному маринаді. Так. А жаб'ячі лапки у вас звідки?
Привозять.
Було б дивно, якби вони самі приходили.
Франції? З Індонезії?
Не знаю.
Отже, поки мені готують замовлення, давайте оглянемо інтер'єр. У Каневі всюди зимно. Зимно настільки, що я перед вами у всій програмі з червонющим носом. Пробачте, ой. Інтер'єр, є ось така чіча, лампи, які працюють через одну, новорічні прикраси на стінах, холодна підлога, розумієте, немає такого домашнього затишку, якось холодно, незатишно, металево. Працює Wi-Fi, тобто у Браво працює Wi-Fi, і це добра новина. Є туалет, і хлопчики-дівчатка ходять в один туалет. Мило є, вода є, рушнички є, а тут забули прибиральниці нема. Ну що, я думаю, час йти на кухню, подивитися, як готується моя піца із жаб'ячими лапками.
Біле стерильне вбрання свідчить про те, що ревізор шукає кухню.
А де ваша кухня?
Немає кухні.
У вас нема кухні?
Та є кухня, но.
Ну як? Ну чому ми не можемо пройти? Де кухня тут, не бачили?
Тут? Я не знаю, десь там должна.
А ви не бачили, дівчатка, де тут кухня? У нас оці? А їх, напевно, вже зачинили. Ой! Ого, які броньовані двері. Я йду на запах. Ревізор все більше стає схожий на якийсь трилер. Сподіваюся, в Каневі це не стане моя остання програма. Най Бог милує. А тут ліфт. Тобто у вас кухня десь на другому поверсі. Вас сюди пустили? Так, звичайно. Кухня у нас на другому поверсі. Тут є ліфт, який подає їжу.
Всі розпитування та пошуки привели ревізора сюди. Далі шукати постачальників їжі немає ніякого бажання.
Я просто шокована таким прийомом у Каневі. А скажіть, а як вас звати? Вас, прекрасна пані. А ви не скажете, як вас звати? А скільки вам років? 19. А можете показати свій документ?
Оля Фреймут інтуїтивно відчуває жінок молодших за себе.
Якщо ви бачите, друзі, я вам покажу. Була написана одна дата народження, але тут вона закреслена маркером і переписана. Будь ласка, паспорт або якесь інше посвідчення цієї людини. Це вже навіть не смішно. Можна, будь ласка, я поговорю з директором?
Секрети на кухні та дівчина-бармен, якій, схоже, ще не виповнилося і 18.
А де моя піца? Ви тільки дали замовлення. Скільки неї чекати? Ви тільки дали замовлення на кухню? Тільки що, на 25-й хвилині. Ви забули вчасно дати замовлення. А ви просто не хотіли.
Ви просто не встигли. На жаль, я не буду більше чекати, мені дуже вас не сподобалось. Ревізор не може рекомендувати піцерію «Браво» у Каневі. Замовлення не дочекалася, кухню не побачила і з брехнею щодо віку працівника зустрілася. Дякую вам, до побачення.
Дивіться зараз у програмі «Без перерви на рекламу».
Відійдіть, будь ласка, негайно. Негайно руки заберіть. Що ви собі дозволяєте? Ви тільки що чіпали. Ви знаєте, що ви підняли руку на працівника? Ми не виходимо, ми не виходимо. Ой, у Каневі так зимно, пташки не співають, мінус 20 градусів, але ревізор не міг не перевірити ось цей комплекс «Княжа гора». 3 хвилини від місця, де спочиває Тарас Шевченко. Ходімо на ревізію.
До комплексу «Княжа гора» входить готель та ресторан. Спочатку Оля вирішує перевірити номери.
Добрий вечір. Програма «Ревізор», ми до вас з ревізією. Я роздягнуся з вашого дозволу. Можна, будь ласка, подивитися, скільки у вас коштують готельні номери? У вас є прейскурант?
Під рукою немає, але від 500 до 1000 гривень.
Це на одного, на двох?
Всі номери двохмісні.
Двомісний стандарт коштує 500 гривень. Це найдешевший номер.
Я дуже люблю номери із вікнами. Цей номер не має вікна, є картина. Можливо, це задум, але можливо, це помилка. Те, в що я зразу закохалася, це все ліжко. Хоча може бути трохи зимно в голову. Ой, вибачте.
Правда, тут дійсно прохолодно.
Хороший підхід. Над цим дизайном попрацювали. Я от одразу бачу. Гарне простирадло, білюсінька постіль. Люблю таке. Рожева ковдрочка, біла постіль, ще одна ковдрочка, дві ковдрочки, простирадло, на матрасник махровий і матрац. Без плям, без плям.